Готуємо сьогодні дуже смачні сінабони з кремом. Вони виходять дуже м'які, смачненькі. І так, для опари я в миску додаю цукор, молоко бажано кімнатної температури, сухі дріжджі, гарно все перемішую та чекаю хвилин 10. Потім додаю туди яйця, сіль, цукор і розтоплене вершкове масло. Все гарно перемішую, просію борошно та замішую тісто. У мене тістоміс, можна руками замішувати. Воно виходить таке еластичне, трохи липне до рук, але це нормально, воно тоді краще сходить і не таке забите борошном. Потім я отак все збираю до кучки, утворюю такий шарик і даю тістові хвилин 40-50 постояти в теплому місці, щоб воно трошки зійшло. Тим часом готую начинку. В мене буде дві начинки. Це кориця, какао і цукор та кисломолочний сир, змішую з цукром та яйцем. Гарно його збиваю блендером, щоб утворилася як сиркова маса. Такі дві начинки в мене вийшло. Тісто я теж буду ділити на дві частини. Розділивши тісто, я його розкочую таким великим прямокутником. Тісто дуже ніжне, м'яке. Розкатавши тісто, я змащую його розтопленим вершковим маслом і посипаю першою нашою начинкою. Це корицею та какао. Якщо не любите корицю, можете не додавати, можете додати ще горіхи мелені, теж буде дуже смачно. І отак закручуємо в рулетик. Закрутивши в рулетик, нарізаємо так, як на відео. Отак ще потрібно защепити краї, щоб наша начинка не випадала. Змащую деко або олією, або вершковим маслом. Нарізаю і викладаю на наше деко. І потім інший шматок тіста теж змастила вершковим маслом і кладу наш кисломолочний сир. Закручую все в рулетик, защіплюю краї і також нарізаю. Сиром я спробувала вперше. Тісто настільки ніжне, що від сиру трошки так розпадається. Ось так я поклала в одну форму все. 10 хвилин вони в мене ще постояли. І випікаю 160 градусів 35 хвилин. Збризкую водичкою і накриваю, щоб вони охолоджувались. Тим часом готую крем. До вершків Додаю ще згущене молоко, але спочатку збиваю вершки до таких піків. У мене 33% вершки, і додаю згущене молоко 100 мл. Теж тоді ще трошки збиваю і змащую наші сінабони. Головне, щоб вони охололи, тому що крем потім буде розпливатися, якщо вони будуть гарячі. Це дуже смачно, скуштуйте, приємного, підписуйтесь.